Я Волков Олександр Миколайович, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програми, засади і принципи політичної партії Удар, Український Демократичний Альянс за реформи, ставлячи за мету відновлення в Україні поваги до свободи людини, верховенства її права, потреб та інтересів, утвердження єдності України, громадянської нації. Здатності до самоорганізації та колективної дії, досягнення цілей європейської інтеграції України, інтегрованості її у сучасний розвинений світ перед українським народом, своїми виборцями і колегами урочисто присягаю у разі обрання мене народним депутатом України дотримуватися програми партії Удар усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів. Спрямованих на реалізацію і захист прав людини і громадянства, подолання корупції, створення країни рівних можливостей, європейську інтеграцію України, не голосувати за законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову, увійти до фракції партії Удар, перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту. За жодних обставин не входити до альянсів із партією регіонів та її сателітами. Суворо дотримуватися конституційних і законодавчих вимог, які висуватимуть до народного депутата України, а також партії і фракційної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюсь невикладно скласти свої депутатські повноваження.